Всім привіт! В цьому відео я покажу, як з одного диску зробити декілька дисків. Припустимо, в нас є ось такий Windows S S D, він є одним диском, і я хочу його розбити на два диски. Для цього потрібно в меню «Пуск» натиснути правою кнопкою миші та вибрати керування дисками. Тут ми бачимо, що в нас є три відділи, це наш диск C і ще два невеличких. Ці два, вони є системними, їх чіпати не потрібно. Нам потрібно розділити диск C, для цього натискаємо праву кнопку миші, стискання тому. І там, де значення підсвічується, тобто зазначте обсяг для стискання, потрібно вказати фактично об'єм, який ви хочете, щоб був в того нового створеного другого диска. У мене весь об'єм це чотириста сімдесят п'ять гігабайт, відповідно я його хочу розділити, щоб в другому диску було двісті. Тому я тут пишу двісті, але тут в мегабайтах, тому двісті тисяч. І натискаю стискання. Як бачимо, нерозподілений том створений, він займає трохи менше, ніж я вказав, тому що так воно створює. Тепер цей том потрібно розподілити, щоб його було видно на комп'ютері. Натискаємо праву кнопку миші «Створити простий том». Далі. Тут нічого не чіпаємо, тому що тут заданий максимальний допустимий об'єм. Далі. Тут можна змінити букву, якою буде названий том. Можна D або будь-яку поставити, я залишаю D. Далі. Тут також можна щось змінити. Я нічого змінювати не буду, окрім назви. Щоб її трохи зменшити, я просто напишу том і все. Можна писати будь-що тут, будь-які цифри або будь-які слова. Натискаємо далі. Тут можна почитати, що ми налаштували, як налаштували. Готово. І ось, том D створений. Бачимо його в комп'ютері. Відповідно, частина пам'яті перейшла звідси сюди. І тепер ми маємо два диски. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.